Доброго вечора, ви на каналі AtomCoins і з вами Олександр. І сьогодні в нас чергова добірка монет, які мені вдалося купити на зльоті, домовитись. І не тільки. Ось так. Давайте подивимось з вами. І розпочнемо ми сьогоднішній огляд з чудових монет, обігових. Ви знаєте, я останнім часом полюбляю обігові монети. І це у нас дев'ятсот четвертий рік, дві марки, Королівство Баварія, Король Ото. Ось. Це дві марки вагою одинадцять цілих одинадцять сотих грамів, двадцять вісім діаметр монети, дев'ятсота проба срібла, друзі. Тираж два мільйона триста двадцять тисяч двісті тридцять вісім екземплярів. <clears throat> І таких монет, згідно даних бази ен джі сі, лише п'ятнадцять і вище грейдом дев'ять монет. Ну, чудова, друзі, монета. Вона була вже продана, ціна склала двісті сорок. Друзі, це вже у нас п'ять марок, велика, гарна, чудова монета, п'ятірки, всі ми її полюбляємо. Теж король Ото, дев'ятсот тринадцятий рік, діаметр тридцять вісім міліметрів, вага двадцять сім сімдесят вісім сотих, дев'ятсота проба срібла, з грейдом ем ес шістдесят два. Ну, я не знаю, чому тут ем ес шістдесят два, можливо, із-за таких глибоких контактних позначок. Але для шістдесят другої, ну подивіться, який яскравий штемпельний блиск, оцей чудовий промінчик по всьому полю. Ось така. Тираж даної монети чотириста двадцять тисяч екземплярів. Це останній рік карбування. Там тисяча вісімсот дев'яносто перші роки, друзі, я вам ставлю посилання на німецький каталог. Там цінники і до тисячі євро штемпельна монета заходить в слабі. Я не знаю, скільки вона буде коштувати, теж немалих коштів. Це, друзі, обігова монета. Ви знаєте, я останнім часом полюбляю ці обігові монети, тому що, ну, дуже приємно тримати монету штемпельну, non-circulated, ще й в слабі, і в чудових грейдах, друзі. Ну, бачите, тут реверс, ну, взагалі просто прекрасний. Але ж по, ви знаєте, що оцінка грейда в нас іде по гіршій стороні. І тут аверс у нас, ну, є ці контактні позначки. Але не забуваємо, що це обігова монета. І таких монет в шістдесят другому грейді сорок шість і вище грейдом сорок вісім монет, друзі. Ця двійка також була, п'ятірка також була продана за ціною двісті сорок євро. Отож, переходимо далі. Далі у нас чудові три марки Великі Герцоги, Саксес, Веймар, Ейзенах, Королівство. Це герцог Вільгельм Ернст із сином Карлом Августом. Ось так. Ця вже монета викарбувана під час Першої світової війни, тираж п'ятдесят тисяч екземплярів даної монети, вага шістнадцять шістдесят сім, дев'ятсота проба срібла і тридцять три в діаметрі дана монета, друзі. Згідно каталогу німецького малого, ця ціна такої монети двісті євро не штемпельна. Вже в мене колись була така монета, теж вона продалася за чотириста євро, і дана монета також пішла за чотириста євро, друзі. Ось так. Ну, цікавий тут у них і герб, трішки інший, ніж на всіх монетах. Яскравий екземпляр, він дуже полюбляється колекціонерами в Україні, ці великі герцоги монета. Дуже чудова, кому подобається така монета, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. А ми з вами переходимо далі. А продовжимо огляд, друзі, ми чудовою монетою Веймарської республіки. Це три марки дев'ятсот двадцять дев'ятого року, об'єднання Вальдека та Пруссії. Ось така яскрава монета. Тираж сто сімдесят тисяч екземплярів. І така монета, згідно німецького каталогу, у пруф якості коштує п'ятсот євро, друзі. У мене вже була така на огляді. І, власне, що сталося? Я була мені можливість придбати ось цей чудовий шістдесят третій екземпляр в шістдесят три пруф. І я, друзі, цю можливість використав. Ціна придбання склала чотириста сімдесят євро. І у мене ось буквально пару тижнів тому я придбав для себе ем ес шістдесят п'ять, друзі. Ну і довго вивчаючи ось цю монету, я для себе прийняв рішення, що все-таки Proof шістдесят три набагато краще, як для мене. Ну і моя така думка, Proof шістдесят три краще, ніж ем ес шістдесят п'ять. Ось так. Хто зі мною згоден, тиснемо лайки. Хто не згоден, дизлайки, хто не підписався на канал, тиснемо на колокольчик і підписуємося, друзі. Ось така чудова монета. Давайте з вами проговоримо, які ж у неї тиражі згідно бази даних ен джі сі. Ось таких, друзі, сім монет у якості Proof шістдесят три і вісімнадцять монет вище. І ми з вами можемо взагалі поговорити, скільки ж таких монет у пруфі згідно бази ен джі сі. Всього лише, друзі, тридцять сім монет. Одна монета в шістдесятому грейді, одна в шістдесят першому, вісім у шістдесят другому, сім ось в такому чудовому шістдесят третьому, шість у шістдесят четвертому, шість у шістдесят п'ятому, у шістдесят шостому чотири і дві у шістдесят сьомому грейді, друзі. І можна так собі просто зробити таке припущення уявне, що десь така сама кількість і в компанії пі сі джі ес. Тобто, друзі, лише сімдесят монет. Ось така чудова монета за чотириста сімдесят євро поповнила мою колекцію. Така в ем ес шістдесят п'ять, друзі, була продана за чотириста п'ятдесят євро. Ну, ось такі ціни на монету Вальдек та Пруссія. Завершення сьогоднішнього огляду у нас далі з вами Третій рейх.
Це гарнізонна церква в Потсдамі, відома всім монета. дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Монетний двір А, Берлін. Тираж двадцять три мільйона чотириста сім тисяч екземплярів, друзі. Цих монет в грейді шістдесят один двадцять одна монета і вище грейдом лише п'ятдесят чотири монети, друзі. Давайте проговоримо характеристики. Характеристики у нас тринадцять вісімдесят вісім вага, діаметр двадцять дев'ять міліметрів і дев'ятсота проба срібла, друзі. Відома і всім улюблена монета гарнізонна церква в Потсдамі. В грейді ем ес шістдесят один ми вже з вами говорили, я ще раз з вами залишу посилання. Ми переходимо до церкви в гарнізонна також в Потсдамі, але дев'ятсот тридцять четвертий рік. І це у нас теж берлінський монетний двір, але з тиражом значно менше, чотириста чотирнадцять мільйонів п'ятсот двадцять шість тисяч екземплярів, друзі. Та ті самі характеристики, грейд шістдесят два, таких монет сімнадцять і вище грейдом дев'ятнадцять, друзі. Я вам знову залишу табличку, я вже робив детальний розбір, огляд е, церкв як з датою, так і без дати. І вам можу впевнено сказати, що в компанії ен джі сі таких монет дев'ятсот тридцять четвертого року в грейдах ем ес лише двісті шістдесят шість штук, друзі. Ось так. Тому є сенс замислитись і розглянути такий варіант, як для себе в колекцію, хто полюбляє ці монети. Але я знаю, що їх багато хто хотів би собі мати. Навіть я, тому що я, е, хоч і збираю Веймар, але ця монета, вона є бажана і для мене в колекції. Ну, мабуть, буду ловити шістдесят третій грейд. Я розумію, який там буде цінник. До речі, проходив у нас таких монет близько восьми тисяч, навіть і більше може бути в грейді ем ес шістдесят два. шістдесят перший, друзі, я не знаходив, не знаю. Ну, думаю, там порядок цін буде плюс-мінус двадцять євро туди-сюди, мається на увазі трішки вниз. Ось така, друзі, у нас з вами підбірка гарнізонних церкв. дев'ятсот тридцять четвертий в ем ес дві штуки і одна в ем ес шістдесят один. Завершує наш сьогоднішній огляд монет. Кому сподобалось відео, тиснемо лайк, підписуємося на канал. Наостанок традиційно хотів би побажати вам гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.